Відремонтували. Нарешті відремонтували відремонтований полтавський фонтан. Але якщо два дні тому вода не лилась, але було світло кольорове, то сьогодні, коли полилась вода, світла вже нема. Нема підсвітки. Дуже прикро, ну, можете порівняти. Бачите, два відео. Одне відео дводенної давності, інше оце знято півгодини тому. Люди йдуть, е, дивляться на фонтан, просто на водичку, всі сидять, обліпили його, а світла нема. От світла нема, дуже прикро, що якісь е, дурачки вкинули туди, а кажуть: "Ой, та це дитинка впустила мильну піну". Ніфіга! Мильна піна там маленька, з- для повітряних кульок нічого не зробить. То якісь придурочні взяли і вкинули туди пачку прального порошку, тому що дитяча пінка б там нічого такого не наробила. І от тепер водичка біжить, світла немає. Сподіваюсь, що колись я доживу до того дня, коли там буде і світло, і вода.